Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці своїй з малиною. Робимо зараз ось полив. Вчора підключили вже нашу воду, кинули магістральну трубу ось. Трошки вже змінили, того року у нас було по-іншому. Ми тут зробили ось ще насадження і трошки сюди вже продвинулись. Кинули 50-ту трубу. Тут її прикопали на дорозі. Далі пішла 50 туди на малину, на смородину вона йде. Ну а це на два рядки ще йде на лохіну. Зараз робимо підживу. Перед тим вже десь до години ми проливаємо. Зараз будемо вносити аміачну селітру. Даємо десь 7, десь 8 кг на цю ділянку. Ось так. Таку кількість будемо давати. Набираємо нашу воду. Зараз потрібно трошки розмішати її. І будемо давати в нашу каплю. Це в нас перше підживлення. Вчора обробили полистове антистресантом. Додали туди ще комплексне добрива там з мікроелементами і амінокислотами. Вона в нас підмерзла, ця малинка. Ну, потрібно якось її допомогти, якось вивести з цього стресу. Так що, друзі, давайте підписуйтесь на наш канал. Ми розповідаємо все про догляд і вирощування такої культури, як малина. Ну і не тільки малина. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.